Ми із кумом не полюєм третій рік, а проте він геніальний чоловік. Хоч ружьо своє продав уже давно і говорить: та на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи. Ну, на що мені воно, ти скажи? А раптом здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився хлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною убив? Кабанець таки нівроку, пудів з два. Скажуть, бреше, що такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить: ти, будь ласка, починай. Скручуй віхті, соломою смали, ти дивись мені, сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалить допоможу. Заходився я кабанчика смалить. Диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився? Де пропав? Наче згинув, чи у воду десь упав? Взяв я відра і побіг його шукать. Може, з ставу доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться і бовкає дрючком. Ти прости мені, він каже, і пробач. Упустив відро, не витягну хоч плач. А чуже ж воно, позичив у куми. Ах, дуже довго те відро шукали ми. Повертаємось ми з відрами у двір, пес лютує і біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках. Щось там пишуть, обміряють кабана, а назустріч нам виходить старшина.
Ого-го, ось появилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не утік, а сам прийшов. Так, в ізбу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Старшина суворо каже: ну, почнем. Папірця моєму суму кумові дає і зложи тут об'яснення своє. Ось тобі, будь ласка, ручка, і злагай. Из откуда дичь попала у сарай. И изложи чистосердечно, от души. И, пожалуйста, по-руському пиши. Государственный мы учим шостый год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф. Або візьме й до району повезе і посадить у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався у кінці. Так, послухай, объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пошли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: "Дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай". Я до кума: швидше воду набирай. Прибігаємо ми додому вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина. Позапрятались і смалять кабана. Неизвестно, из откуда і коли кабана того мерзавці притягли. А тому прошу районне У В Д, пусть порядок цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.